Коли я в 19 років дізнався про це, мені зараз там 33, за ці 14 років в моєму оточенні була купа людей, які взяли собі такі чи інакші поліси якісь, і коли в них була аварія, ДТП.
Це їх рятувало.
І, да, от нещодавно один хлопець, у мене є знайомий, буквально йому там 20 з чим-то років, і в нього він страховку собі купив, він радився зі мною, він говорив: брати, не брати. Я сказав: я собі взяв, я би взяв. І він взяв теж собі страховку. У нього буквально півроку тому десь діагностували онкологію.
Ох, да.
І він отримує там біля 300-400 тисяч на лікування, і на ранній стадії це виявили. Якби в нього не було цього, йому було б в сотні разів складніше побороти цю хворобу.
Ти сприймаєш страховку, це як просто страхування ризиків. Ну, я думаю, ти
І накопичення в тому числі, просто це можливість.
да, ти чітко знаєш, що страховка по своїй суті це невигідна справа. І це, да.
Звичайно. Ну, ні, звичайно.
Математично це, грубо говоря, якщо вирогідність події 1%, ти за неї заплатиш 3, тому що буде прибуток страхової, операційні видатки, і ти, грубо говоря, там переплачуєш.
Да. Люди, які беруть, от, наприклад, навіть в Метлайфі там, чи в якійсь там суперкрутій великій компанії, коли вони беруть тільки накопичувальну страховку, і вони думають: я беру тільки накопичення, ризики я не беру. Там завжди є страховка на ризик смерті. Якщо з тобою щось трапляється, сім'я отримує велику виплату. І в більшості випадків ця страховка від 25 до 35%. До 35%. Тобто зі 100 тисяч, які ти платиш, як тобі здається, тільки в накопичення, 25-30 іде саме на ризик смерті, і в тебе реально працює 70 тільки тисяч гривень. Тому з точки зору чистої математики і інвестиційної історії, це не дуже прибуткова історія, але завдяки тому, що в них є індексація, вони трошечки можуть, ти можеш наздоганяти інфляцію самостійно, і завдяки тому, що вони все ж таки дають тобі певну страховку на життя, то я вважаю це непоганим інструментом, тому що у мене залізяка застрахована. Тобто, якщо я зараз буду, повертаючись з цього інтерв'ю, потраплю в ДТП, у мене страхова компанія по залізяці виплатить. Але якщо раптом мене не стане в цьому ДТП, моя сім'я нічого не отримує, тому що на мене, наприклад, у людини нема страховки. Мені здається, мати страховку на залізяку, а не мати ніякої страховки на своє життя, щоб прикрити тил своїм рідним, ну це просто певний рівень безвідповідальності. І тому я маю як на залізяку, так і на себе.